Напередодні Міжнародного дня боротьби з тютюнопалінням, який щорічно відзначають наприкінці травня, для юних буковинців організували захід, аби наголосити на шкідливості цієї звички та популяризувати здоровий спосіб життя. На захід завітала і знімальна група ТВА.
Тютюнопаління нині залишається однією з найбільш поширених у всьому світі шкідливих звичок. Проблема паління вкрай актуальна й для українців, зокрема для молоді. Тож, аби сформувати у дітей базові знання шкоди паління та зорієнтувати їх на здоровий спосіб життя, для вихованців Чернівецького обласного навчально-реабілітаційного центру «Родина» провели відповідний виховний захід.
Ми втілюємо на практиці відомий вислів відомого лікаря, що майбутнє за медициною попереджувальною. Тобто ми хочемо дітям зараз в такому віці дитячому розповісти, що краще вести здоровий спосіб життя, уникати шкідливих звичок, фактично не формувати їх у своєму житті для того, щоб бути здоровими, щоб себе краще почувати і будувати собі надійну основу для майбутнього.
Організатори заходу наголошують, особливо важливо звертати увагу молоді на шкоду паління та наслідки, до яких воно призводить.
Ми знаємо про те, що індустрія виготовлення і продажу цигарок, вона орієнтується на молоде покоління. І, звичайно, якщо людина навчиться палити в дитячому, юнацькому віці, то це комусь буде приносити прибутки. Тому вигідно молоді продавати ідею, що це модно, це цікаво, це ти маєш спробувати цей досвід, але потім це перетворюється в залежності, а потім це і вкорочує вік, і складнощі, і ракові хвороби. Тому, тому варто в юнацькому дитячому віці запросити прийняти рішення, що я хочу вести здоровий спосіб життя і утримуватись від паління цигарок.
Тож, аби продемонструвати наочно для дітей вплив тютюнопаління на організм людини, організатори запропонували дітям експеримент за допомогою приладу «Механічний курець».
Наш Антошка дуже глибокими вдихами, його вчили курити. І ось він практикує це за межами школи. Там, де не побачать ні батьки, ні викладачі. Ватка була чистенька, біленька. Ми йому роблять невелику операцію, відкривають легені і виявляють, що одна викурена цигарка щонайменше таку пляму залишає у нас на легені. Механічний курець, він дуже нам допомагає проілюструвати дітям в школі про шкідливість куріння. Сутність його в тому, що він є місце, де він отримує цигарочку, вдихає, і відповідно оця ватка біленька – це є його легені, з ціллю для того, щоб продемонструвати потім в результаті, коли спостерігали за цим експериментом діти, продемонструвати, яка пляма на наших легенях залишається після однієї викуреної цигарки.
За підсумками заходу, організатори висловили надію, що школярська аудиторія зробить відповідні висновки з отриманої інформації та не піддасться спокусі цієї згубної звички. Анна Харабара та Медня ТВА.